Біжимо, бо треба поспішати. Сильно запізнюємося. Та, так. Ще трохи маршрут буде готовий. Ми за будь-яку авантюру на ліщому Розкажи нам про хлопця, який йшов за нами зі станції. Я Джек, а ти? Гезер. Радий знайомстві. Вони цілувалися. А ми лише зараз про це дізнаємось. Сподіваюся, він не виявиться серійним маніаком. за мотивами улюбленого роману. То ти мандрівник. Хочу побувати у місцях, про які мій прадід писав у щоденне. Побачимо, що буде. Мене це дещо напруже. Правда? Угу. Mm -hmm. Чому люблю знати, що буде далі? Прозвучить божевільно, але що як ти не полетиш сьогодні додому цього літа. Ми нічого не планували, просто поїхали. Зміна планів може змінити життя. Не ми вирішуємо, який момент ідеальний, а який ні. Я лечу до Нью-Йорка і ця думка, що ми будемо на різних континентах. Вона лякає. Невже лише мене? Не хочу, щоб ми назавжди втратили зв'язок. Він подарував тобі відчуття життя. Це дуже цінний дар. Медлін Клайн. Джей hey, Апа. Якщо брати хибний лях, можна прогавити шанси. І все життя про це шкодувати. Мапа, яка веде до тебе. Дивіться з 20 серпня у кіно.